СБУ викрила осіб, які вкрали 1,5 мільярди гривень на закупівлі боєприпасів для ЗСУ. До цієї оборудки причетні колишні та діючі високопосадовці Міноборони та менеджери Львівського арсеналу.
За даними слідства, у серпні минулого року чиновники уклали контракт на закупівлю оптової партії артснарядів з постачальником озброєння «Львівський арсенал». Після ж одержання всіх коштів менеджмент компанії перерахував частину вказаних грошей на баланс іноземної комерційної структури, яка мала поставити замовлені боєприпаси в Україну. Однак та не відправила жодного артснаряду до нашої держави, а отримані кошти вивела у тінь, перевівши їх на рахунки ще однієї афілійованої структури на Балканах.
Наразі встановили всіх осіб, причетних до цієї оборудки. П'яти фігурантам провадження оголосили підозри. Одного з них затримали під час спроби виїхати з країни. Зловмисникам наразі загрожує до 12 років позбавлення волі. У місті Лева запрацював перший в Україні рекрутинговий центр батальйону «Вовки Да Вінчі». Свій офіс вони відкрили на площі Ангелів. Там кожен охочий зможе дізнатися усю необхідну інформацію про вступ до цього батальйону.
Для нас важливо, щоб люди, які будуть з нами пліч-о-пліч воювати, вони були все ж таки добровольцями, щоб їх десь не виловлювали по вулицям і силоміць не штовхали в армію, щоб люди самі приходили, щоб вони могли обрати, вони могли подивитися, познайомитися з нами особисто, власне, до там підписання контракту, і могли обрати нас як, власне, свою родину.
Представники батальйону наголосили, що набирають вмотивованих людей на різні спеціальності.
Якщо ми хочемо перемоги, а до поразки ми були дуже багато разів, а до перемоги так близько ще не були, всі мають зрозуміти, що кожен внесок дуже важливий. І нам в батальйоні треба і діловоди, і юристи, і водії, і піхота, і артилеристи. Тобто вакансії є, кожен зможе знайти себе. Головне мати бажання і мотивацію захищати країну.
Нагадаємо, що минулого року у Львові відкрили фонтан, присвячений герою України Дмитру Да Вінчі Коцюбайлу та всім добровольцям російсько-української війни. Давид Берішвілі, Інна Староста, ПравдаТУТ Львів. До Львова завітають щелепно-лицеві хірурги з США та допоможуть маленьким українцям з розщілинами губи і піднебіння. Разом з нашими лікарями вони використають останні досягнення реконструктивної мікрохірургії та проведуть операції діткам з найскладнішими випадками.
Цього разу ми запросили до нас всесвітньо відому хірургиню Оксану Джексон, яка є директоркою програми лікування розщілин губи і піднебіння в університетській лікарні Філадельфії. Також з нею приїде двоє пластичних хірургів, це є Наталя Біскуп і Девід Лоу. Вони будуть проводити оперативні втручання на базі нашої лікарні, а також проводити клінічні розбори, тобто обговорювати клінічні випадки. Для цього ми підібрали найскладніші випадки зі всієї України. Це не є рутинні кейси, це є дійсно дуже складні нетипові патології.
Цього разу планують надати допомогу близько сотні дітей з усієї України в останній тиждень лютого. Усі хірургічні втручання і консультації безкоштовні.
Пацієнти мають розуміти, що основне – це не прооперувати дитину, не отримати хірургічну допомогу, а думати про ранній післяопераційний період, віддалений післяопераційний період, тому що це є комплексна допомога і вона одиночною не може бути. Треба думати про налагодження харчування, налагодження мовлення, налагодження функціонування зубощелепної системи. Для того потрібний комплексний підхід, тобто в тій лікарні, де вони хочуть оперуватися, має бути комплексна допомога, починаючи від народження і спостерігаються ті дітки до 18 років.
Зокрема, у центрі дитячої медицини є команда досвідчених фахівців, які супроводжують діток у період реабілітації.
В нашій команді загалом з такими пацієнтами працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Це лікар фізичної реабілітаційної медицини, який проводить первинний огляд і в цілому несе відповідальність під час реабілітації за фізичний стан реабілітації, комунікує з лікуючим лікарем, з хірургом. Крім того, до складу реабілітаційної команди, в даному випадку пріоритетності це терапевти мови мовлення, фізичні терапевти, психологи.
Зараз ще є можливість записатися на консультацію до хірургів США. Для цього необхідно звернутися у центр дитячої медицини лікарня Охматдит. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. У Львові сталося займання у геріатричному пансіонаті. Пожежа виникла у кімнаті на другому поверсі. Загалом евакуювали понад 130 осіб.
По прибуттю до місця виклику було встановлено, що на другому поверсі є загорання. Одразу були проведені заходи по евакуації людей і по гасінню пожежі. На місці встановлено одного потерпілого, його було евакуйовано і передано працівникам медичної допомоги. Загалом було ліквідовано пожежу одним стволом Б в складі ланки ГДЗС і 8 ланок було задіяно на проведення пошуково-рятувальних робіт.
Постраждалий внаслідок пожежі помер у лікарні. Причини займання встановлюють експерти. Через пункт пропуску Шегині намагалися незаконно перевезти партію гаджетів. На перевірку прибув мікроавтобус, водій якого вказав у декларації, що перевозить двоколісні. Однак під час огляду замість велосипедів митники виявили 13 айфонів останніх моделей, MacBook, смарт-годинник та дві ігрові приставки. Орієнтовна вартість товарів майже 900 тисяч гривень. За цим фактом склали адмінпротокол. Внаслідок ДТП на Львівщині одна людина загинула, ще трьох госпіталізували. Подія трапилася у Червонограді. Між собою не розминулися Ауді та Ленд Ровер. Незважаючи на зусилля медиків, одна з пасажирок померла у реанімації. Ще трьом особам надається допомога у лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Відкрите кримінальне провадження.